Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і з цього дня я оголошую відкритим полювання на оцей кейсик Well-Worn. Він трошки дешевший, ніж ножовий, але тут може порадувати, може дуже порадувати, як мінімум. Ну, Battle Scarred не беремо в розрахунок, Field Tested 26 тисяч, потім, що тут є, ну, більш реалістично, бо це занадто дорого, мені здається, так само, як і оця емочка, 115 тисяч, вона коштує капець. Ну, окуп на 2000 теж не буду. Оце непогано, 42 тисячі. Потім, напевно. А, 18, зрозумів тебе. А, ну що, ну оце, да, це скільки соточка, 150 навіть, скільки ти. От, 70 керамбітик, гарненький. Ну, навіть оце, якщо падає. А, поняв. Ну, не так гарно, як я розраховував. Ну, оце 56 тисяч мінімум тут. Ну, нормально. Оце теж буде коштувати непогано. Коротше, розберемось. Головне, дійти, бо баланс сьогодні не такий високий. Почну з двох кейсиків. Скоріш за все, ну, якщо в мене в цій серії вийде це зробити, це буде просто жесть, тому що, ну, ви розумієте, баланс не те, щоб сказати на щось я розраховую сьогодні, бо, ну да, ви бачите, 2600, хоча зараз падає. І, напевно, відкриємо ось таким чином за 645 G-поінтів Furia G2 Mongols. Це команди з Counter-Strike 2. Ну, 99, 60, а давайте зроблю з цього всього контрактик і чисто отак в хард рівень, бам! 371, до речі, перший раз бачу цей скін на P2000, ще й Factory New випала якість. Окей, 371 ставлю на 2000. Може, є шанси, будь ласка. Почекай, випало, випало, да. Воно почало дуже повільно і реально заходить. Таких апгрейдів я давно не бачив, щоб вони заходили, але це дуже гарно, можливо, навіть. Прикиньте сьогодні, ну прикиньте, от реально 20 тисяч Well-Worn кейсик. Ну, ладно, я дарма так рано про нього щось розповідаю, бо ми тільки почали. Чотири штучки хочу відкрити. Вторгнення інопланетян, там скільки, 3100, да, джипоінтів десь витрачено було, і повний Хоча 2900 дає. Можна продати це, продати це і спробувати зробити. Ну, навряд чи зараз апгрейд зайде, бо все-таки минулий зайшов на достатньо маленький відсоток. Я хочу 1500 поставити, і 31%. Ну, звісно, річ не заходить. Хоча чомусь. Давайте ще 2000. Може, є теорія. Може, цей ФАМАС, він якийсь забагований, він буде весь час мені випадати, будь ласка. Ну, мабуть, що ні, да? Да. Нічого не падає, не заходить. 244 до срібного кейсу. Ну, давайте поки я оце відкрию. Нагадую, є промокоди atomiko та atomiko11 на ggdrop. Ну, вони дають 11% до депозиту, це звісна річ, але також багато хто забуває про що? Про це колесо удачі, яке можете ось так прокрутити абсолютно безкоштовно. І, до речі, оце файна штука, це знижка на кейсик і дивлячись яка. Ну, в ідеалі 15%, але 10 теж непогано, бо могло випасти і 5. Юзаємо, і тепер всі кейсики, ну, звісно річ, дивіться, як це виглядає, якщо, наприклад, кейс коштує 10 тисяч. Бам, просто касарик знімається. Касарик знімається, і отут red case, він коштує 5555, зараз він коштує просто 5000, дуже приємно, але подивіться, наскільки велика знижка, ну, звісно, річ на кейси за 100 тисяч. Він просто десяточку скидає, ну, окей, якби. І, до речі, Велворн <laughs> теж подешевів. Так, 2800 я пропоную відкрити прям на full треба, тому що поки є така, якби, можливість, треба це все зробити. А що в мене є, щоб на full прям відкрити? 1300... Почекай, а знижка розповсюджується, якщо я так 2 зроблю? Да, вона розповсюджується, це гарно. Це дуже і дуже гарно. 2600 я витратив, отримав. Клас. <laughs> Класно. Да. 1500 тоді витрачаю. Ну, щось реально не пощастило з дропчиком тут. І зараз теж. Емочка погана. Емочка ця дуже і дуже погана. 842 і не вистачає. Срібний зато є. Срібний. Може, срібний мене жорстко якось зараз цей, ну, підніме, ні? Будь ласка, треба дуже, дуже треба. А от, ну, це, по ідеї, дорожче було б, да? 263, не знаю, дорожче чи дешевше. Просто крутимо. Просто крутимо, я дуже сподіваюсь, ну, це 700, це скільки? Да, це реально 700. Я вгадав ціну. Не те, щоб мене це дуже радувало, що я вгадав ціну, бо дроп все ж таки він такий собі. Ну, може, з цього ж калаша якась там червона крафтиться. Nice, 980.
А, УФО. Да. За ту. <laughs> Тут стільки ж випало, стільки ж. Я чомусь подумав, що я за 800 відкрив. StatTrak, Factory New і PAM 637. Зрозуміло. Походу, ну да. Хоча б до золотого дійти було б вже непогано. Давайте три Марси відкриваю і 320, 119 і 338, 780 в сумі дає, можна одне вторгнення ось таким чином відкрити. І подивитись, що буде звідси. Мактен, 387, 429. Так, можна. 429, сюди косарик. Black Hole, Black Hole. Давайте покрутимо. Сподіваюсь, воно буде мене окупати. 293 це злив. Далі йдемо на що? А є такий кейсик, тут був давно-давно за 149, да? Немає його. Давайте оце. Давайте оце. 175 джепоінтів, 110, 175 ще раз. 307, почекай, 392 в мене є. А є Banana Day. Да, є Banana Day, це чудова новина. І це, по-моєму, я думав, це гарно чомусь. Ще раз. Оце гарно. Ні, ладно, це не гарно. Золотий кейс. Мій сьогоднішній шанс на те, щоб якось, хоча б якось реабілітуватись. І, будь ласка, Glock, а, ні, МП, ну я не знаю, це десь 300 G-point, 530, непогано. Окей, але що з цією сумою робити, ну ніхто не знає. Ніхто не знає, калаш неокупний. Зрозумів. Ви теж, да, неокупні? Ну, плюс-мінус таке. 536. І ще один окуп можна? Ну, це дві. Окей, давайте спробую ризикнути і оце спробувати. А що? А звідки? Звідки в мене ці. Окей, поїхали контракт. Все зробимо тоді. Пам, хард рівень. 600 витрачаю, отримаю 60. Це мінімалка. Ну, якщо що, це прям мінімалка. Клас. Супер, супер, супер новини. 1000 джепоінтів, 5% і 10 тут зупиниться, як отут, я хотів сказати. <laughs> Да. 325 і. А давайте я можу якось. Да, я можу 5 штучок цих відкрити. Пам, 120. Сі. Це. Почекай. Почекай, це прикол якийсь? <laughs> А що з дропом? Які 7 джипоінтів, Галіл? 80, 60, 97 і оце фігня, да, мабуть? 45, 338 є. Відкриваю Banana Day. Ось так, пам, 333. Окей, це зешка. А, могла бути кращої якості. І вона б коштувала Більше, якби вона була кращої якості, да? Ну да. Є такий кейсик Сузір'я Дігла, вже, мабуть, давно нема його на сайті, да? 238, просто 2. Easy Game і прямо за 73 і 59. Окей, пропоную закінчувати. Це така серія чисто. Я хотів поділитись моїм планом на ggdrop, до якого кейсу я хотів дійти, да. Якби <laughs> взагалі таке собі. Ну, може, це тільки початок відео, якщо цей апгрейд зараз зайде. Так, ось так робимо. Пам, 1 А. Ну, ладно, це не тільки початок відео, це вже кінець цього відео. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.